Привіт, я Yosafatovych. Я пройшов через 15 країн і маю пересаджену нирку. Я щодня будую своє життя заново. Я пройшов через імміграції, падіння, підйоми, трансформації. Тут я ділюся своїм справжнім досвідом, як знайти себе, як змінити себе, як втілити свої мрії в реальність. Це мій шлях трансформації, і, можливо, він саме надихне тебе. І сьогодні я продовжую історію про те, як я прожив півроку в Канаді, і цей досвід був для мене дуже трансформаційним, оскільки це було не просто про життя в Канаді і робота на будовах чи там зміни різних робіт, як я підробляв і я вже ділився цим. Це був більше процес усамітнення, і це був процес більше усвідомлення і пізнавання чогось іншого. Тобто для мене відкрилась психологія в цей момент. Мені хотілося пізнавати з різних джерел інформацію і якусь інформацію, якої мені не вистачало десь тут всередині, де я не міг, я відчував якусь пустоту, і мені потрібні були якісь підказки. І виходить, я почав цікавитись різними психологічними книжками, різними роликами експертів, мотиваторами, якимись вебінарами. Я слухав дуже багато різних людей, і я відчував, яка мені інформація заходить, і вона якби вібрує з тим, що відкликається мені всередині. І так як самою першою книжкою я вже раніше згадував, що було «Підсвідомість може все», яка пояснює, що ти можеш досягти багато чого, тільки на цьому треба фокусуватись і тому подібне. Там досить-досить багато деталей, як над цим всім треба працювати. То тут, в Канаді, я вже наткнувся на такі різні мотиваційні ролики і виступи, наприклад, Тоні Роббінса, де він пояснює, що життя змінити, стати успішним – це просто один клік, один щелчок. Просто нам треба прийняти рішення. А оце прийняти рішення – це може бути для когось одна секунда, для когось одна година, для когось тиждень, місяць, роки, або взагалі ніколи не відбутися.
Тому мені це все було цікаво. Я читав книжку «Магія ранку», я виконував ритуали магії ранку. Мені також відгукнулося, чим автор ділиться там. І я розумів, що це досить, досить цікава і корисна інформація, яку він розповідає. Також я десь подорожуючи автобусом з роботи, переїздами, мені потрапила книжка, оскільки я шукав там психологічні книжки для чоловіків, для усвідомлення, для корисні, для розвитку, для саморозвитку. Ось, і я там в автобусах, де я міг, я оце з мобільного телефона читав ці електронні книжки. І така книжка, як «Тонке мистецтво пофігізму». Тобто вона передає отакі, типу, психологічні речі, як не вестись на події, які відбуваються навколо, а більше відноситись з легкістю і з пофігізмом. Там досить цікава також історія, наводиться приклад, як там автор все життя не був, типу, реалізованим, і його не признавали, але потім під кінець в нього там він отримав свій шанс. Зараз я не про розбір книжки, бо, скоріш за все, ці книжки варто кожному прочитати самому для себе, щоб почати щось для себе брати. Бо так як і фільми, і книжки, ми завжди, коли читаємо її раз, другий раз через якийсь час, коли ми читаємо, ми дізнаємо щось більше. Ми дізнаємо щось по-новому. Навіть уже через свій якийсь прожитий досвід ми дізнаємось про щось по-новому. Також я потрапляв на різні психологічні розбори, там, чим відрізняються чоловіки від жінок, така книжка, такі лекції, як «Чоловіки з Марса, жінки з Венери». Це там про психологію, побудову стосунків у парах. Досить також дуже цікава книжка, яку варто, типу, пізнавати і жінкам, і чоловікам. І вона дуже класно підсвітлює, як не воювати в парах, а просто розуміти один одного і цим перетворитись в команду, яка може разом йти до реалізації якихось цілей. І це також досить дуже крута книжка. І от я таку літературу, типу, пізнавав. І от Тоні_роббінс багато чого говорив про те, як реалізувати бізнес, стати людиною, стати кимось в цьому житті. І скільки багато людей, наприклад, хочуть кимось стати, але все ж таки не наважуються. І я розумів, що все ж таки я хочу спробувати. Я хочу це робити. От в мене є, типу, внутрішній поклик. І коли я повернувся в Україну, я вже в Канаді сидів Там робив ескізи, думав про барбершоп, про те, як я своє хобі попробую, от це моє типу хобі. Я подумав, так, це моє хобі. Мені подобається там стригти, так. Ну, типу, знання в мене в цьому мінімальні. Але чи я можу попробувати навчитись і шукати інформацію, і я почав в цьому напрямку копатись більше і більше і поставив собі ціль. Так, я хочу в цьому своєму хобі себе почати реалізовувати. Бо, як то кажуть, якщо ти будеш йти за ідеєю грошей, то вона тобі може не принести такого ефекту, якщо ти йдеш за ідеєю реалізувати своє хобі. Бо найщасливіша людина та, яка не працює на роботі, а та, яка займається по житті своїм хобі. І, звісно, переводить своє хобі в якісь матеріальні речі, допомагає людям. І ось в мене оця ідея, типу, чоловічого такого клубу, барбершопа, типу, чоловіча тусовка, де хлопці збираються, стрижуться, обговорюють якісь різні цікаві теми, там бізнесами, кожен якоюсь справою займається. От всі ці речі, хто як доносить, от я це хотів почати робити. І прилетівши в Україну, я, звісно, включився в цей процес. І повернувшись в Україну, це знову був період, приблизно вже початок зими, початок різдвяних свят. Я повернувся в жовтні, в листопаді. І ось почалось збір інформації, і що я буду робити. І я зразу включився. Я зразу поїхав поїздом в Київ. Оскільки я навчався раніше в Києві, в мене були знайомі в Києві. Я поїхав в Київ, бо курси барберів саме краще де розвинуті, звісно, в столиці. Я в нашому містечку знав, що є один барбершоп. Я пішов, поспілкувався з цим барбером, зрозумів, що він десь в школі Фрізор там навчався. Там ця школа, вона роздавала франшизи, типу там також навчала, це одна із перших шкіл. Але були ще школи. Різні були ціни, там від $500 і більше за навчання. Ось, і я приїхав в Київ навчатися. Паралельно мені ще мій кузен допоміг, так як він був журналістом в Києві, він також знайшов якусь людину, яка працює в салоні, і, типу, по рекомендаціях, що це хороший майстер, навчався він в Італії і можна в нього понавчатись. От я ще з таким додатковим контактом також знав, що можна до нього буде попробувати звернутися. І оце, приїхавши в Київ, Цей майстер був десь поза зоною, чи він був трошки зайнятий. Я, щоб не гаяти часу, я зразу включився в школу на Хрещатику, знайшов школу, і я включився туди в навчання. Зразу там було якби навчання, практика. Все відбувалося в барберсалоні, там були майстри. І, типу, ти якби проходиш і теоретичний курс, і зразу, типу, відпрацьовуєш. Оскільки я не боявся машинку тримати в руці, я ці моменти з машинкою, типу, зразу на третій день вже взяв в свої руки. Тобто я приїхав ціленаправленно робити це. Мені треба було підтягнути навики ножицями. Я вже навіть до цього ходив в інтернеті, в Ютубі, тому ж знову джерело знань Ютуб. Я ходив по хаті, я взяв якісь прості ножиці, дивився в інтернеті, як складати пальці, як вони мають в які положення, де які мають бути мітки, як відпрацьовувати, щоб ніж ходив і щоб рука напрацьовувала, як стригти ножицями. Ось і почалось моє навчання. Технічні задачі, там як машинка, лезо стоїть, як воно відсовується, підсовується, як міліметраж для переходу, для фейду відпрацьовувати. Це мені просто все заходило ось так. Це мені не хватало цих знань, бо я розумів вже про переходи якісь свої аматорські, такі інтуїтивні навики, що я робив раніше. А тут уже, типу, якби цієї інформації більше, і вже вона структурованіша. І от мені це все, типу, заходило. Паралельно через тиждень десь вийшов на зв'язок отой другий майстер, в який я мав контакт. І я підійшов до нього. Це все, типу, було в центрі. Він також був, він був буквально на площі Льва Толстого. Там мережа бізнес-салонів «Бекстейдж». Я підійшов до нього, ми поспілкувалися, він такий досить позитивний, ми якраз зловили тему оцих книжок, розвитку. Він там розповідав, як він, типу, в Італії навчався дизайну і от паралельно стрижкам. Це було досить цікаво, він досить, типу, така класна людина, виявилась, ну, позитивна. І я з ним домовився, що я буду приходити також на відпрацювання до нього, на такі, можна сказати, майстер-класи. І в них був модель їхнього салону, була бізнес-салон для жінок, але також там була чоловіча зона. І Мені сподобалось, як ця чоловіча зона була так гардеробною шафою відділена, і ти, виходить, заходиш за гардеробну шафу, і там взагалі, типу, зовсім інша зона. Тобто чоловіки з жінками, можна сказати, не пересікаються, хоча це в одному приміщенні. А вони можуть зустрітись в центральному вході, отут, де гардероб. Ну, це такі деталі, типу, відступу. От, і я почав, типу, приходити, це все відпрацьовувати, що там в барбершопі ми проходили фейди, оці стрижки такі, де там помпадур, залежить від геометрії голови, від типу стилю росту волосся. Також я паралельно дивився дуже багато відео в Ютубі, де діляться стрижками різними, також подавали посилання, хто що рекомендує, які майстри є, як вони це пояснюють, як іде форма голови, як зробити форму, змінити, там овальні, квадратні, геометричні точки, як очі діляться, скули, підборіддя, як ці всі лінії проводяться, як розділити голову на корону, на частини. Тобто мені ці всі геометричні речі, яких мені не вистачало, це все, типу, почало заходити, я почав набиратись цю інформацію. І тобто навчання, я от поринув навчання повністю. Я провів в Києві 2 місяці. І от тоді мені ось цей майстер, до якого я ходив в бекстейдж, він каже: слухай, залишайся тут, у нас є ще одне крісло, будемо працювати, ще будеш вдосконалюватись і будеш працювати, типу, зі мною. Але в мене була, типу, ідея самореалізації в своєму маленькому містечку. Я хотів, типу, свій бізнес, я хотів своє, я не хотів на когось працювати. Тобто, можливо, я би навіть в колаборації, типу, хотів бути підучитись, навик підрозуміти, але я їхав, от в мене була чітка мета, що я їду в своє місто робити в своєму місті типу барбершоп, бо якраз там такого не вистачає, щоб люди мали доступу більше. Я також розумів, що по суті там місто, населення 50-60 тисяч, один барбершоп – це дуже мало. Тобто ринок, куди розвиватись, є. І це було, типу, круто. Але у другий момент я не розумів, що в мене був такий внутрішній критик, внутрішній якийсь я недо, і оці такі сумніви. Типу, я ще мало знаю, я там запитував майстрів, а скільки треба, щоб стати класним майстром. Мені дуже подобалося, які майстри стрижуть. І вони кажуть, ну там 500 стрижок зробиш, тебе вже буде класний навик. І я собі думаю, о Боже, де цих 500 стрижок, як я там тільки зробив 20 чи 30 в цьому, на практичних навчаннях в школі. Ну, що таке вдома, наприклад, я там буду друзів стригти і тому подібне. І я, виходить, приїжджаю з Києва в своє містечко. Я приїжджаю в своє містечко, І починаю думати, мені треба приміщення, мені треба шукати локацію, де будуть ходити люди, де буде людям зручно, як це мій барбершоп має виглядати. В мене були накидані якісь певні дизайни, мені подобалось бавитися з якимись вивісками, з логотипами, ось такими типу дизайнерськими речима. І в мене було деякі знайомі, також які в цій темі якби мали досвід. І от мені було прикольно оце думати про це, продумувати. Так, оскільки я був інженером за освітою і там в меблевиробництві, я розумів, що я меблі сам придумаю, і там мені вже було багато, там такий сайт, як Pinterest, підкидав дуже багато ідей мінімалізму. Я розумів, що все має бути просто зі смаком. Все має бути ось якось так. Але оскільки мене не було в моєму містечку, можна сказати, ну, дуже довго я як появлявся там на якийсь короткий період, то в мене був фокус, типу, заробити гроші, бо, ну, якби я розумів, всі, типу, говорять, ну, а що без грошей зробиш, навіть там якийсь бізнес, який ти зробиш без грошей. І я розумів, що, ну, потрібні гроші. І оце я, типу, їздив заробляти гроші, аби я хоча б мав якісь гроші, рухатись далі кудись, тобто щось з цими грошима робити. І виходить, що, типу, мене вже задовбало оце, типу, стройки, це все робити, і я от вже тут, я вже цю реалізовую оці всі, типу, трансформаційні речі в теорії, що я слухав з відео, від різних наставників, мотиваторів, я почав робити, мені їх треба робити. Але я їх починаю робити не з екраном ноутбука, а вже з реальними людьми, які, можливо, про ці речі і не знають, і, типу, мені треба комунікувати з ними, включатись. Я починаю ходити, розпитувати за приміщення, які ціни, що, по чому, куди, як, де. І це все в голові. Я приходжу додому, я це розписую, щось тут, сумніваюсь, де я би мав підтягнутися. Я пішов до цього барбера, що я вже з ним спілкувався, і кажу: слухай, я вже пройшов навчання, ось, давай, типу, якщо в тебе є місце, давай я, ну, якби включусь разом, типу, ну, бо я хочу також бути барбером, і мені подобався його на той момент стиль, такий, типу, підвальний, от така двіжуха, і от я розумів, що да, барбершоп має бути таким. І я прийшов, я привів свого товариша, він сказав: візьми модель, покажи, як ти стрижеш. Я прийшов, показав, як я стрижу. Він сказав: окей, і каже: ну, я, типу, буду брати людину через місяць-два. Тобто, дай мені, каже, час, бо зараз ми в процесі зміни, і, типу, дай місяць, ну, типу, місяць-два, коротше, підходь і І, типу, ми якраз доставимо там крісло, ще щось, от такі, типу, моменти. Я на це все так подивився, коротше, думаю, що я буду чекати місяць-два. І мені треба щось робити, мені хочеться це реалізовувати. І тут, в цей момент, в мене знайомі дівчата виходять зі мною на зв'язок, бо я якраз викладав сторіс, там, що я в барбершколі, це все. І вони, типу, кажуть: слухай, ось у нас, типу, там свій салончик маленький є, давай, типу, до нас барбером і будемо розвиватись разом. Я подумав, що, блін, прикольно, я їх знаю. І включилась тут в мене ідея, що я ж то був в бекстейджі, і там був якби салон з чоловічою зоною. І я почав думати, блін, так може це таки тут зробити. І я почав, типу, з ними вже, типу, якби контактувати, комунікувати, приходити, якихось клієнтів вони, що мали, що до них ходили чоловіки стригти, почали, типу, направляти до мене, типу, як до барбера. І, типу, це мені також давало, ну, якби додаткові навички відпрацювання того, що я вивчав. І також це мені давало можливість там моїм друзям запропонувати: прийдіть там по знижці, чи як, типу, там моделлю навіть бути. Це була, типу, практика, прийдіть моделлю для фотографій, для сесії, попрацювати, і, типу, стрижка буде безкоштовна, бо там 30%, і, типу, ви отримуєте там досвід барберства, оце помити голову, всі ці процеси, не так, як просто ходити десь в перукарню, де тебе тітка підстриже за 15 хвилин і, типу, пішов, коротше, і ти тут дивишся, тут десь щось терчить, тут щось щипнуло. І коли я от навчався в барбершколі, інструменти, це все, я ходив по майстрах, дивився, хто що купляв, і я розумів, ці люди шарять, типу, які інструменти. Там машинки, тачки називаються. Вони, типу, по $100 і вище. І я оце інструменту накупив приблизно на 700, на 1000 доларів. Фен, він там 50 плюс доларів. Бритва, шейвер $100. Трімер $100. Все, коротше, от іде приблизно 50 плюс доларів. $100 – це хороший інструмент, і там уже якийсь більш накручений або лімітована версія, там уже йде 120-150 доларів. Ножиці, там взагалі, я ще як в Канаді був, я дивився, коротше, ножиці японські, Кашо, походу, фірма була.
О Боже, вони там такі були круті, такий в них був дизайн з японської сталі, там ручної роботи, $1200, у них там був додатковий курок, дракон такий. Ну, барбери, хороші майстри, які себе поважають, не тільки барбери, дівчата перукарі, це ножиці також ідуть 50-100 доларів, 100, 200, 300 доларів, ось, типу, хороші майстри використовують такі інструменти. І тому такі, типу, і ціни, і якісний сервіс, і це, і час. Наприклад, на стрижку у нас там виділялось 40 хвилин. Це не за 15 хвилин просто постригти, це деталізація, продумати, підібрати. Це з клієнтами попрацювати, підібрати під клієнта стрижку, образ, подивитись на нього. Я ще зрозумів такий момент, що декілька стрижок треба, щоб клієнт привик до тебе, ти до клієнта привик. Бо є різні природні речі на голові. І, наприклад, клієнт приходить, каже, я хочу оце, а в нього на голові, ну, зовсім інакший тип волосся і зовсім інакше все росте. І ти хочеш це зробити, але, ну, так як я на початку, я ще всіх аж таких тонкощів не знав. І, виходить, ну, відпрацьовував якісь певні моменти, які я вже знав, який мав досвід. Але в багатьох, багатьох моментах я губився, я розумів, що я ще не дотягую до хорошого рівня. Я, типу, ну, краще, як ці тьотушки, но порівняно з офігенними майстрами мені ще є куди рости, розвиватись, над чим працювати. І от я оце паралельно шукав приміщення, ну, з ними я набираюсь досвіду, а тут паралельно шукаю приміщення. І я почав моніторити і думати, добре, скільки мені грошей треба інвестувати в це все, купити крісла, купити мийки, ремонт зробити, зняти приміщення в оренду. Блін, та це витягує гроші. Я такий прикинув, ну добре, 10 тисяч доларів, мабуть. І знову ж таки, я починаю розуміти, що ну добре, 10 тисяч доларів. Я купив інструменти, те, все, у мене типу 10 тисяч доларів. Попередні мої перельоти, ці заробітки, це все, ну, перельоти також не дешеві були. І виходить, коли я не працював, я жив за ті гроші, які я заробив, і вони мінусувались. І виходить, я там раз заробив 8 тисяч, другий 8 тисяч, і по суті мало би бути 16. Але куди ти приїжджаєш, ти живеш за ці гроші, там щось треба купити, там треба купити. Ти, типу, ну, гроші, типу, якби розходяться, бо в тебе немає додаткового стабільного заробітку. І я розумію, що ось, наприклад, 10 тисяч доларів я зараз інвестую в це, я не знаю, що з цього вийде, до мене клієнти будуть ходити, не будуть, як це все реалізувати, як це продумати юридично, як оформити приватного підприємця, як це все має бути, договори.
Наскільки довго це приміщення буде за мною, чи, ну, всякі такі тонкощі, це все, типу, думаєш, вагаєшся, а чи цій людині варто довіряти, чи ні. Досвіду, типу, ну, в мене взагалі в цьому не було, і я розумів, що особо порадитись немає з ким. Ну, так, я з кимось певними друзями якісь такі речі, типу, обговорював, але так, щоб мені людина там сказала, ось модель така, вона працює, надо, бери собі, копіюй там чи ще щось. Я перед цим був, типу, не розумів цього. І я розумію, що якщо я буду приїжджати на роботу, то я зараз все інвестую, за що я буду жити, якщо клієнти не будуть ходити, а стрижки, вони ж там не такі дорогі. І я думаю, ну, блін, я би ще би мені 5 тисяч доларів зверху, можливо, якусь машину купити хоча б, ну, щоб якесь на життя було, ну, ще би підзаробити трохи грошей. І мені приходить така ідея, це під Різдвяні свята, Новий рік, що а може мені попробувати в Америку полетіти знову, бо я вже скільки, ну, якби не був, і віза вже в мене на 10 років є, і, можливо, мені поїхати в Америку, підзаробити гроші, я вже все знаю. І то от все, типу, мені просто для моєї реалізації ідеї не вистачає от буквально 5 тисяч доларів, ну, 6, не знаю, ну, типу, то в мене вже старт є, просто хочеться себе якби такою подушкою ще трошки забезпечити, щоб запас був. І я пам'ятаю, як сьогодні я сижу в баби в гостях завжди після таких великодніх свят, після різдвяних свят. Ми там, ну, збирались родиною. І це, я пам'ятаю, було після Водохреща. Я сижу і думаю, добре, завжди, типу, треба квитки брати завчасно, наперед. І я такий в понеділок сижу і думаю, в п'ятницю було би класно полетіти туди, за вихідні адаптуватися і, типу, вже щось, ну, включатись. Отже, якщо будуть на цю п'ятницю квитки дешеві, от приблизно в суму вкладуться там до 750 доларів туди-назад, це, типу, дуже круто. То значить, така моя доля, я лечу і все, типу, буде. І я, типу, з цією думкою заходжу на вебсайти, моніторю, чи є квитки. Бо раніше, наприклад, як шукались квитки, то підбирались по датах. А тут я поставив ось умову. На п'ятницю, якщо буде квиток до 750 доларів, я його беру і я лечу. Я заходжу, квиток до 750 доларів є, я не пам'ятаю, чи 720, чи 650, туди-назад, все, дати співпадають, на 3 місяці, походу, я дивився.
І я, типу, беру цей квиток. Я беру цей квиток, і я лечу в Штати, бо мені треба реалізувати свою мрію. Ну і що далі відбувалось в Штатах? Чи все пішло так, як я захотів, чи пішло не так, як я захотів, я вам розкажу в наступній серії, бо там буде досить цікаво. Дуже, дуже мало хто таке переживав, одиниці людей, ну, яких я знаю, там з мого оточення ніхто таке не переживав. Тому пишіть коментарі, як вам що відгукується, поділіться зі мною цим фідбеком, підписуйтесь на канал, як подобається, бо далі, типу, мій досвід, він буде, от ці всі інформації, які я сприймаю, які я аналізую, як я оце такими етапами, можна сказати, проходив, будуть все глибше і детальніше заходити і будуть змінювати і мене, і моє життя, і мій досвід, і різні мої висновки. Тому до зустрічі. Дякую, що ви зі мною.